Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. Близько 16-ї години 3 лютого камери відеонагляду зафіксували ДТП на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Опель» не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної дистанції руху і зіткнувся із автомобілем «Нісан». Обидві машини зазнали пошкоджень, однак обійшлося без виклику поліції. Кермувальники вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. 3 лютого о 22:22 трапилася аварія на перетині Хмельницького шосе та вулиці Політехнічної. Водій автомобіля «Тойота», виконуючи розворот, не надав перевагу у русі попутному транспортному засобу, а саме автомобілю «Ауді». До місця події прибули патрульні поліцейські та карета швидкої. На щастя, обійшлося без постраждалих, а водій «Тойоти» отримав адміністративний протокол за статтею 124. О 12-й годині 4 лютого в огляд міських камер відеоспостереження потрапила дорожньо-транспортна пригода на вулиці Соборній. Водій автомобіля «Peugeot», рухаючись заднім ходом, не переконався в безпечності своїх дій, внаслідок чого допустив наїзд на пішохода. За лічені хвилини на місце події прибули правоохоронці. Згодом стало відомо, що потерпілого госпіталізовано, тож по даному факту тривають слідчі дії. Вранці 5 лютого у середмісті Вінниці зіткнулися дві машини. ДТП трапилося на перехресті вулиць Соборної та Миколи Оводова, де водій автомобіля «Шкода», виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу у русі автомобілю «Мерседес». Імовірно, транспортні засоби не отримали суттєвих пошкоджень, адже через декілька хвилин кермувальники роз'їхалися, не викликаючи патрульну поліцію. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.